Министр экологии не должен, кандидатуру не должен Майдан решать. Это должно экологично середовище вирішувати. Потому что
С общественной организацией, с гражданским обществом. С нами никто не согласовывал. То есть продолжается то, что
Наверху чиновник продает разрешение на
Мне даже на повестку дали.
А получил билет на члена Майдана. Увага! Тиша!
Я Владислав Романов, депутат обласної ради, фракція «ВО Демократ». Щойно на мій мобільний телефон прийшло повідомлення про те, що голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод не підписав постанову про скликання сесії. Будь ласка.
А хто до нього звертався?
Що це означає, будь ласка, скажіть? Сесії сьогодні не буде.
То він не підписав сесію. Таким чином він відмовляється проводити сесію, яку учора вимагала громадськість, вимагали опозиційні депутати. І взагалі чого чекає вся громада Дніпропетровщини.
А де він сам зараз?
Я не маю на це права. Зараз будемо радитися, що нам робити. Чекайте.